Передчуття Голгофи у Чернігівському Борисоглібському соборі. Народний художник України Микола Стороженко вперше представив загалу картину свого життя у дві тисячі тринадцятому році до свого вісімдесятип'ятиріччя. Епічний шедевр розміром чотири на сім метрів – це своєрідний колаж, що ілюструє євангельські сюжети. Сам майстер, який пішов від нас цього року, свого часу казав, що йшов до створення картини все життя, з самого дитинства. Для виникнення самої ідеї треба було дуже багато пережити, постраждати і порадіти. Передчуття Голгофи – це душевний біль самого художника. Над восьмичасним полотном Микола Стороженко працював п'ять років, тільки на ескізи пішло два роки.
Йому оця ескізна частина далася так легко, так вона красиво виписалася в нього. А потім він став думати над тим, як би експеримент новий зробити. Те вже я робив, те я робив, а от, от сухими фарбами, там так тонально, я ще не писав чистими фарбами. І от він, знаєте, він якось писав так одухотворено. Мало того, він вже ставив перед собою мету. Він думав про естетику і моральність України.
Роботу Микола Стороженко закінчив восени тринадцятого року, буквально напередодні Євромайдану, напередодні війни Росії проти України. Не інакше як пророцтвом тепер називають його передчуття Голгофи, що як не Голгофа, Україна в останні два роки.
Ви знаєте, це так якось було трошки навіть аж страшно. Думаю, перечуття Голгофи, перечуття цієї такої страшної кари, спокутування цих гріхів, ви знаєте, це було трошки якось так аж, ну, ви самі розумієте, <laughs> якось так трошки не дуже приємно, моторошно було.
Колеги Миколи Стороженка називають його передчуття Голгофи картиною унікальною.
Такої картини в Україні не було, я би сказав. Можливо, навіть в історичному плані. Є великі помпезні картини, в'їзд там Богдана Хмельницького до Києва, є е, часів Вітчизняної війни полотна, теж, які претендують на величну епічну якусь. А це м, дуже високодуховного плану річ, високого професіоналізму, справді високого ремесла річ. І е, головне, що вона розрахована на е, злобу от сьогоднішнього, якраз такого, на це відчай сьогоднішнього дня. Що ж було і що ж буде.
Картину вже бачили київські, закарпатські, львівські любителі мистецтва. Тепер Чернігів, Борисоглібський собор.